Привіт всім! Мене звати Юлія, я продюсер медичних курсів на платформі Medvoice. За спеціальністю я лікар-терапевт та ендокринолог. 19 та 20 жовтня хочу запросити вас на нашу медичну подію, яка називається «Невідкладні стани в клініці внутрішньої медицини». Швидше за все, в практиці кожного лікаря спостерігались ті чи інші невідкладні стани у пацієнта. В цей момент ви є першим та основним лікарем, який повинен швидко відреагувати та зробити вірні кроки, щоб зберегти життя пацієнту. Ми знаємо, що в такому випадку важливо зберігати спокій та знати алгоритм дій цієї ситуації. На нашому заході досвідчені спікери допоможуть нам справитись з такими ситуаціями, як судомний синдром, тромбоемболія легеневої артерії, вірно встановити ступінь порушення свідомості, а також розібратись з ультразвуковою діагностикою кишківника при невідкладних станах, з лабораторною діагностикою гострого бактеріального запалення. Головний токсиколог Києва Недашківський Сергій Михайлович зорієнтує на своєчасну діагностику медикаментозно зумовлених уражень печінки, розповість, під якими захворюваннями можуть маскуватись ці зміни в організмі пацієнта та як обрати правильну тактику лікування. Від себе прошу дати зворотній зв'язок в наших анкетах. Опишіть, будь ласка, які захворювання ви б хотіли розібрати з нашими спікерами. Ми обов'язково створимо захід під вашими запитами. За вашими запитами. Дякую, чекаємо на зустріч. Ми готуємось. Приходьте.